На солодкі вечорниці почали збиратися тернополянки, щоб напекти печиво для вояків на Сході. Спочатку вони сушили овочі та пакували їх, тепер ще взялися за домашню випічку та набори сушених фруктів для узварів. Кажуть, солодощі печуть по кілька разів на тиждень. За раз виготовляють більше ста кілограмів печива, передають волонтерів, а ті доправляють вже на схід.
Спеклися? Так, спеклися. На кухні печуть, у вітальні оздоблюють. Тернопільські господині зібралися через соцмережі, свою групу назвали «Смаколики» і вирішили робити домашню випічку для солдатів.
Медово-імбирне. Тут є е, біля семи приправ. І паприка, і кардамон, і кориця, і гвоздика, і ванільний цукор, і какао.
Ці печива та шоколадні кекси довго не псуються. Вони не надто крихкі, тому до бійців їх довозять цілими. Дівчата не додають до ласощів ні розпушувачів, ані дріжджів, щоби не засихали.
Туди входить дуже багато спецій, і воно може зберігатись дуже довго. Воно навіть коли засохне, його в чай гарячий розмочити, і воно як свіженьке.
На печиві дівчата ще й пишуть послання солдатам білковою глазур'ю.
Пишемо переважно «Слава Україні», «Героям слава», «Повертайтесь живими». Пишемо «Перемога за нами», нехай вас Бог оберігає, тепла вам, мирного неба над головою.
Більшість на солодкі вечорниці беруть із собою дітей. Сьогодні маминими помічниками є відразу два Матвії та п'ятирічний Віктор. Хлопчик майже всюди бере із собою прапор України.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
До солодкої випічки дівчата відправляють бійцям іще й фруктово-ягідні набори для узварів. Їх називають вітамінними бомбами.
Тут є і шипшина, і глід, і яблучка, і лимони, курага, і чорнослив. Це на десять літр. Тут пів кілограма лимонів сушених.
За декілька місяців дівчата відправили солдатам тони домашньої випічки. Усе власним коштом. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, Т С Н, один плюс один.